Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі, і в мене п'ять хвилин лекції. Що ж таке здорове харчування? А це шлях до здоров'я та гармонії нашого життя. Здорове харчування – це система раціонального споживання їжі, яка забезпечує наш організм усіма потрібними речовинами для підтримки енергії, здоров'я та довголіття. Воно впливає на якість життя, на профілактику наших захворювань та на самопочуття. Основні принципи здорового харчування. Перше. Балансуйте поживні речовини. Організму потрібні три основні види макроелементів – білки, жири та вуглеводи. Білки – це будівельний матеріал для наших клітин, ферментів та гормонів. Це м'ясо, риба, яйця та бобові. Жири – це джерело енергії, основа для гормонів та засвоєння вітамінів. Це що? Олія, горіхи, авокадо. Вуглеводи – це основне джерело енергії. До них відносяться овочі, фрукти та крупи. Наступне. Дотримуйтесь режиму харчування. Їжте чотири-п'ять разів на день невеликими порціями. Не пропускайте сніданок, бо це є головний прийом їжі, який дає енергію на цілий день. Обирайте натуральні продукти. Уникайте перероблених продуктів, які містять дуже велику кількість цукрів, солі, консервантів та трансжирів. Споживання калорій має відповідати вашим енергетичним потребам. Якщо буде надлишок калорій, то ми будемо з вами набирати вагу. Якщо буде дефіцит калорій, ми будемо втрачати енергію. І останнє – це пийте достатню кількість води. Норма для дорослої людини на день – це півтора-два літра. Вода покращує метаболізм та е, очищує наш організм. Поради для збалансованого харчування. Включайте побільше овочів та фруктів. Вони багаті на клітковину, вітаміни та мінерали. Овочі повинні становити більшу частину вашої тарілки. Наступне. Обирайте корисні жири. Замініть вершкове масло на топлене. Використовуйте рослинні олії, нерафіновані.
Замініть смаження на тушкування або запікання. Скоротіть вживання солі та цукру. Добова норма солі – це п'ять грамів, тобто одна чайна ложка. Замість цукру використовуйте овочі та мед. Віддавайте перевагу цільнозерновим продуктам. Замініть білий хліб та рис на цільнозерновий або просто підсушуйте. І останнє, їжте різноманітно. Різні продукти мають різний набір вітамінів, мінералів та амінокислот. Ну і наостанок це переваги здорового харчування. Найперше це покращення фізичного здоров'я. Це нормалізація ваги, зміцнення імунітету, профілактика хвороб серця, діабету та органів травлення. Наступне – це покращення психологічного стану, більше енергії та продуктивності, стабільний настрій завдяки збалансованим рівням цукру в крові. Ну і наостанок це довголіття. Правильне харчування сприяє забезпеченню молодості та активності.
А зараз давайте розглянемо, яке в мене буде меню дня на завтра. Спочатку я зроблю хліб. Хліб я готую на заквасці. Використовую житню муку, пшеничну цільнозернову, додаю спеції і лляний жмих. Підходить такий хліб в мене цілу ніч, і випікати його буду я завтра вранці. До хліба можна додати спеції, насіння, будь-що, що може його наситити мікроелементами. Я додаю лляний жмих та набір своїх спецій. Так як я свій хліб буду випікати завтра, то до своїх порцій я обов'язково додам шматочок цільнозернового хліба. В попередніх відео я вже вам говорила, такої буханочки нам на сім'ю хватає на два-три дні. Так як він дуже ситний, то одного шматочка хватає, щоб наїстись.
На сніданок завтра я приготую собі знову запіканку. В мене кілограм сиру, я беру половину. Готую я своє меню з тих продуктів, які маю на сьогодні. Запіканку цю я готую так само перший раз із того, що в мене є. Творог, додала приблизно сімдесят грамів кураги, три яйця, пів стакана манки, трошки ваніліну додала і десь приблизно двадцять грам цукру. Свій раціон я зараз складаю із простих, самих доступних продуктів, які є в моєму холодильнику. До речі, таку запіканку я знову разом з вами готую перший раз. Запіканки творожні я роблю, але курагу цей раз вирішила додати знову ж таки перший раз. Дуже смачно. Цей рецепт буде знову в мою копілку. На обід у мене є червоний борщ з квасолею, тому зараз приготую собі щось на вечерю. В мене є пекінська капуста, тож я вирішила зробити ось такий салат. Порізала капусту, в мене, як завжди, є відварені овочі, і, як бачите, в мене е, залишилась ще квасоля. Тому я ось зробила ось такий салат. Ще додала, в мене, як бачите, залишилось ще чотири шматочка оселедця, тож я вирішила їх додати до цього салату. Роблю я, роблю його теж перший раз. Тобто я дуже люблю готувати і на, на даний момент я вже сама для себе придумую рецепти. Так що, як бачите, ось така вийшла в мене ситна вечеря. Поливаю я цей салат лляною олією. Ось і вийшла ситна збалансована вечеря. В мене вже закінчився йогурт, останню баночку ми з'їли, тому я ще вирішила собі зробити йогурта. Рецепт цей я вже показувала. Знову ж таки, як бачите, закип'ятила молоко, додала ряженку, розливаю по баночках, добре укутую і на ранок в мене буде шість півлітрових баночок йогурта, до якого можна додати і печені яблука, і насіння. І цей йогурт може бути так само ситним і поживним сніданком або навіть перекусом.
А тепер разом з вами я зберу своє меню дня. На обід в мене буде червоний борщ з квасолею. Порція приблизно двісті п'ятдесят грамів, але спочатку я накладаю гущу, а потім додаю юшку. Тобто у мене гущі приблизно там сто сімдесят — сто вісімдесят грамів і плюс додаю, е, юшку, ще додала, як бачите, ложечку сметану, тобто додала жирів. Е, зараз я складаю собі вечерю. Як бачили, я зробила собі салат. Тут є і овочі, є білок і є жири. Тобто це так само спо-, е, збалансована тарілка. Е, для вечері вона дуже підходить, тому що більша її частина – це овочі, буряк, капуста. Ну і на сніданок це запіканка. Е, кусочок в мене невеличкий, сто сімдесят грамів, але на сніданок я ще собі додам йогурт з, е, сі-, сіменами чіа. Тобто, бачите, як можна комбінувати йогурт з різними насіннями. Ось і все, ось таке в мене меню дня на завтра.